Доброго вечора! Сьогодні вам покажу своє фіалочкове підвіконня, яке в мене поступово <laughs> завоювали хто-хто? Фіалки. І ось на першому плані така живуча фіалочка, має назву, називають, схожа на польбаньян, але не істинний польбаньян, така собі бабусина живуча фіалочка, яка дуже добре квітне, накидає діток. Ну, рекомендую її тим, хто ще не має фіалок, і як для початку. От вона така непримхлива, десь не полили, десь забулися чи десь перелили, вона така непримхлива фіалочка, добре наростає. А далі ось така є фіалочка, я на неї кажу велика рожева, тому що назви втрачені. А ось тут буде вже скоро зацвітати малинова фіалочка. Ось такі будуть квіти. Ось є малинова. Це стартер великої рожевої. Ці всі фіалочки вже йдуть на продаж. Це маленькі дітки. Ось такої малинової фіалочки. Бачите, який цікавий колір. В неї таке темнувате листячко, а великої рожевої воно таке салатненьке. Ось така, дивіться, яка красунька велика. Прям ціле відеречко. Ось така красуня. Ось. Тут іще більший горщик. Це все з одного горщика квіти такі. Ось. І тут ось уже починає квітнути велика рожева. Вона така цікава, ця велика рожева. Вона ось при повному розквіті такі великі-великі. Ось бачите, які величезні квіти стають. Такі величезні. А як тільки починає розпускатися, вона така, вроді би, як звичайна, така маленька. Але поступово-поступово квітка стає десь така величенька. Ось бачите? За розміром вона велика стає геть при повному розквіті і вже менш кучерява. Це вже старіша квіточка. Ось бачите, навіть на долоньку, як глянути, який розмір квіток. Прекрасний такий сорт. Тут також стартери, які тільки думають, починають квітнути. А це в мене з новинок. Ось така красунька зацвіла. Такий цікавий, цікавий колір. Це з листочка вирощена, ще не квітнула. Такий ось стартер. Ой, дивіться, тут уже є бутончик. Вона скоро мене порадує, така темно-темно-фіолетова. Будемо чекати.
Так. Ось обійшла з другої сторони підвіконня, щоб вам показати. Тут у мене міні-фіалочка. Також листочка. Вона схожа на польбаньян, але інша така компактна, листочки кругленькі в неї. Така цікава, теж вирощена з листочка. Це ось малинова у великому горщику. Ту, що я вам показувала, яка також є на продаж. Ось така малинова. Недавно її пересадила, почала квітнути. Зелена махрова, ще не квітне з новеньких. Ось це маточник, ще поки на продаж нема, листячко посаджене. Кучерява рожева, ще поки стартери не квітне, така дуже примхлива. Ой, а це в мене спорт із великої рожевої спорт. Вона біла. Біла така. Це та, що пішла з спорт. Я, до речі, посадила листочок із спорт фіалочки. Хочу подивитися, чи збережуться великою рожевою, чи все-таки будуть ознаки спорту. Побачимо. Бо я помітила, що біла спорт, поки дітка підніметься. Це ще не зацвіла велика рожева. Ось малинова буде знову цвісти. Бачите, вже в бутонах. Така ось. Буде багато-багато їх там. Тільки зібралася. Від пекучого сонця притіняємо. Ось польбаньян посадила я. Ось їх тут <laughs> декілька, бо вже просто немає їх куди тикати. Ці польбаньян. Там ось ті всі на продаж. Тому, хто надумав, хто хоче фіалочок, то пишіть. Всім доброго вечора і мирного неба!